Замок Раппоттенштайн славиться не лише своєю архітектурою та історією, але й численними легендами та цікавими історіями, які надають йому особливого шарму. Легенда про сховані скарби. Однією з найпоширеніших легенд, пов'язаних із замком, є історія про сховані скарби. Кажуть, що під час частих воєн та нападів у середньовіччі власники замку заховали свої багатства в таємних підземних тунелях. Досі ніхто не зміг знайти ці скарби, що додає замку аури загадковості. Привид Білої дами. Інша популярна легенда розповідає про привида Білої дами, яка нібито мешкає в замку. За переказами, це дух молодої жінки, яка трагічно загинула у замку. Її часто бачать у білих шатах, як вона блукає коридорами замку вночі, шукаючи спокою. Містичні символи. В деяких частинах замку можна знайти таємничі символи, висічені на стінах. Дослідники вважають, що це могли бути магічні знаки, призначені для захисту замку від злих духів та ворогів. Ці символи досі привертають увагу істориків та туристів. Історія про лицаря-оборонця. Історія розповідає про одного з власників замку, лицаря, який був відомий своєю відвагою та майстерністю у бою. Під час одного з нападів він самотужки захищав замок від ворогів, тримаючи облогу кілька днів, поки не прийшла підмога. Його подвиг став легендою серед місцевих жителів, і він досі згадується як символ незламності та відваги. Таємний хід. Існує історія про таємний хід, який веде з замку до сусіднього лісу. Цей хід використовувався для втечі під час облоги або як секретний шлях для підведення підкріплення та провізії. Деякі дослідники стверджують, що частина цього ходу досі збереглася, але його точне місце розташування тримається в секреті. Замок Раппоттенштайн, оточений такими легендами та історіями, залишається однією з найцікавіших і найзагадковіших пам'яток Австрії.